Сьогодні будемо розучувати медитацію, яка називається «Щит серця». По суті, дана медитація дає можливість не те, щоб захиститися від чогось зовнішнього, тому що, власне, все зовнішнє є проєкція внутрішнього. Тут більше як дати собі самозахист, ніби як дати собі простір для відновлення, для того, щоб під тиском якихось подійностей, обставин не закриватися, да, в такому коконі, да, не закриватися серцем до світу, а це означає не закриватися і від себе в той же самий час. А власне, а навпаки, дати оцей люфт для того, щоб можна було самозцілитися. Тому цей щит – це більше про те, що я поки що зараз ніби як не те, що призупиняю час, ні, більше як я хочу зараз направити, я направляю всю увагу на себе, да, даю оцей простір, місце для того, щоб відновитися, для того, щоб проскануватися, да, подивитися, що зі мною відбувається, як я проживаю себе. І дана медитація може бути таким дуже якісним відновленням в ситуаціях, коли ми дуже втомлені, або здається, що у нас щось не виходить. Таке враження, що ну от просто, да, от, ну, не виходить і все. Да, і така втома від оцих спроб, втома від не тих результатів і так далі. І, <clears throat> відповідно, дана медитація, вона дасть місце для зцілення, для прояснення, щоб побачити ті моменти, які запускають якісь викривлення, да, і створюють розсинхрони, да, всередині себе. Отже, як медитацію виконують від 3 до 7 хвилин. Рахується, що вона як нектар, да, це як медитація на достаток, да, тобто не кидатися на саму тему, на саму ідею про те, що це про збільшення чогось, чи про збагачення чогось, чи зцілення, чи там відновлення і так далі, а ніби як відчути оцю достатність, скільки мені достатньо, да? І відповідно відводиться від 3 до 7 хвилин, тобто можна медитувати 3, 5, 7 хвилин, да? Більше не рекомендується. Під мантру Сат Нараян, це таке Сат Нараян Вахі Гуру, це як дати місце істині собі, бути тут і зараз, в цій істинній проекції з'єднатися із світом, да, ніби як злиття тотально, як щось, як ідея про те, що є все єдине. Да, і в у висвітленні, такому як духовному поклоні перед мудрістю. Ось в такій комбінації, власне, буде проживатися ця медитація. Отже, як ми займаємо, яку позицію займаємо? Права рука в г'ян-мудрі, да? Великий вказівний палець торкається один одного, да? А інші пальчики рівнесенькі, ми кладемо так, спираємося на своє праве коліно, а ліва рука вона буде десь на 15 см від нашого серця, да, тобто ми якраз оцей простір будемо давати. Тобто наші очі будуть майже закриті, да, на 1/9 привідкриті, ми будемо ніби як за цю щілиночку спостерігати за простором, який між нашим серцем і рукою. І фокусування уваги буде теж на цьому просторі, не на третьому оці, ні на яких там чакрах, точках і так далі, а саме на цьому просторі, тобто давати цьому, от ніби як оцей щит від руки, да, він заходить дуже глибоко в своє серце, тобто дайте цьому простору і поглибитися, і розширитися, і за рахунок цього і зцілитися. <clears throat> Тобто ми займаємо позицію, я включаю музичний супровід, ми будемо виконувати її 5 хвилин. Сат Нараян Вахе Гуру.
Satnarayan Waheguru Hari Narayan Satnam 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 Satnarayan Waheguru Hari Narayan Satnam
Випрямляйте пальці і лівої руки, вони прямі, аж такі напружені.
Satnam Satnarayan Waheguru Hari Narayan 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 Satnam Satnarayan Waheguru.
Робимо вдох, затримка. І видих. Опускаємо ліву руку, розслаблено кладемо на коліна. Відскануйте своє тіло, провідчувайте свій стан. Глибокий вдох, глибокий видих. І відкривайте очі. Медитація завершена. Можете її взяти на певний час, на 40 днів, 90, скільки вам бажається. І так, у всякому випадку, в кундаліні йозі рекомендується. Я ще для себе виокремила 21 день. Теж можете спробувати. Як мінімум, це час для того, щоб переписати якісь свої звички, дати місце, дати собі час для відновлення. Бережіть себе, піклуйтеся про себе, інвестуйте в себе, будьте здоровими на всіх рівнях.